Сьогодні я вам хочу розповісти про духовне дерево родоводу, про те, як гріхи дідів, прадідів лягають на дітей, на внуків, на правнуків до сьомого покоління і більше. Скажемо, покажемо. Це є корінь, це є наші діди, прадіди. Це є стовбур, стовбур дерева, це, можна сказати, батьки. Далі віття. Це є діти. І коли корінь має отруєне середовище, тобто рідину, яку він в себе вбирає, то обов'язково ця рідина, піднімаючись по стовбуру, переходить в віття, і віття починає в'янути. Тобто, як наші діди, прадіди при житті були грішні і мають досить багато гріхів, то ядовитий сік, який йде по стовбуру через батьків, передається на віття, віття в'яне. Тобто діди, прадіди, батьки передають своїм дітям свою, сказати, духовну енергію, наповнену злих ангелів, які не давали їм жити і не дадуть жити дітям. Діти якби спокутують свого роду гріхи за дідів. Діти, правнуки. Як кажуть, яблуко від яблуні далеко не падає. Яка мама, така донька, або такий син.
Тому що ці злі духи не дають їхнім дітям жити щасливо. Батьки, скажімо, корінь, який вбирає в себе чисту воду, і по стовбуру йде чистий сік, віття є здорове, зелене, повноцінне цього дерева, правда? Чому? Тому що роду передається ця святість, тобто свого роду аура повна ангелів служащих, які служили дідам і прадідам при житті. Вони будували церкву, вони любили Бога, вони любили свою батьківщину, вони вчились любити ворогів, вони допомагали один одному, вони прощали, вони пізнавали Бога, вони робили добро. І апостол Павло каже, ті, хто спасаються і стараються робити добро, Бог, крім ангела-хоронителя, благословляє служащих ангелів. І людина може мати, крім свого ангела-хоронителя, багато служащих ангелів, які потім можуть лишитися для її роду і помагати по життю дітям, внукам і передаватись з насліддя в насліддя як величезний дорогоцінний дар. Це чому навіть в період атеїзму, коли була заборонена віра, люди не озлобилися, тому що вони користали запасом своїх дідів, прадідів, святости. Бо прадіди їхні не в пеклі, а в Царстві Небесному. Вони моляться з Царства Небесного за своїх дітей, внуків, щоб Бог постійно їх благословляв, і просять Бога, щоб Бог не забирав від них ангелів-хоронителів. І якщо в людини є багато ангелів, служащих, божественних, якщо людина в цій божественній силі, в цьому божественному сіянні, вона є дуже успішна по життю. Вона де не почне своє життя, завжди вона добре стає на ноги. Скажімо, коли було розкуркулювання е, людей в Україні, всіх відсилали десь в Сибір, забирали все. Вони приїжджали туди практично без нічого. Гонимі, переслідуємі, враги народу, куркулі. І Бог допомагав їм через своїх їхніх ангелів знову зробити хозяйство, стати на ноги, освоїти необжиті землі, і вони досі живуть там, припіваючи. Ще й досі мову українську зберігають. Розумієте? Якщо в цієї людини предки в пеклі, то вона постійно страдає, бо цей зв'язок з родичами, які в пеклі, несе постійно енергетичні духовні удари по внукам, правнукам.
І як би часом ця людина не починала братись, за що в неї все валиться з рук. Бо в її оточенні ці злі ангели, вони не зацікавлені, щоб вона була успішна. Вони зацікавлені, щоб вона губила свою душу. Бо якщо душа добра, вони не будуть їй допомагати. Вони їй будуть постійно мішати, якби невдахи, ці люди є невдахи свого роду. Якщо ж душа зла, вони можуть їй допомагати, оволодіти якимось багатством і так далі, бо вони знають, що ця людина щаслива не буде. Вона все рівно не вміє ділитися, вона не вміє давати, вона не вміє допомагати. Вона готова в страсті жадності обкрасти весь світ. Вона готова вирубати всі дерева в Закарпатті. Вона готова забрати всю нафту і так далі, де тільки що найде, розумієте? Ця жадність, дух жадності. Вона щаслива не буде. Якщо ви хочете, діди, батьки, щоб ваші діти були щасливі, не шукайте для них матеріального благополуччя, тим більше за рахунок інших. Не робіть собі добро на горі інших людей. Тому що премудрость Соломона каже, той, хто робить собі добро на горі інших людей, це добро в один момент зробить собі крила і піде на небеса. Це означає, що прийдуть С О Б Х С, міліція забрати то, прийдуть ті ж рекетери забрати то, прийде злодій, який вкраде то під... і втече, та ржавчина поїсть, та просто згорить, бо воно не благословене. Якщо ви будете за рахунок інших людей жити, ображати їх, обкрадати їх, для того, щоб ваші діти їздили в тих Б М В, Мерседесах, ваші ж діти будуть розбиватися. Тому що вони не матимуть ангелів-хоронителів, які їх будуть захищати. Ваші діти скоро будуть ставати наркоманами, спиватися, гуляти. Вони не будуть ні будівельниками держави, вони не будуть повноцінними людьми. Якщо ви хочете таке насліддя лише своїм дітям, продовжуйте робити те, що ви робите. Ви в прокляті, і ваші діти будуть прокляті. Так як наша вся Україна майже лежить в прокляті. Через такий підхід, що люди живуть в законі смерти.